Ви ж теж чули, вони там знову про буревестник цей почали свій згадувати, ракету з атомним двигуном, яка 17 разів так і не пролетіла 35 тисяч кілометрів, як анонсовано, тільки 35 кілометрів.
Угу. А ще й загинуло 7 чи 8 людей при цьому.
Один з... Ще й загинуло так семеро цивільних росіян тоді.
Так.
І ця, як її, бобраєтка Симоньян, яка каже, давайте по Сибірі влупимо, типу, влупимо по своїм, щоб чужі боялися. Це ж теж не просто так сказані речі. Ну, навіть бобраєтка, але вона це каже зі своїх темників, які її спускають з Кремля.
Хтось їй підказав, значить, з кимось вона спілкується, хтось їй підказав ці шизоїдні ідеї, які в них там гуляють насправді.
Так.
Ну, ви знаєте, це ж просто от заповнювання ефіру ось цією пропагандою, цією агресією, яка нічого не має спільного з дійсністю, тому що, ну дивіться, підірвати над Сибір'ю ядерну бомбу, вивести з ладу супутники там і так далі, вернуться в 93-й год, як вона каже. Так Росія повернеться до 93-го року неодмінно, навіть до 93-й, 94-й період занепаду, дефолту і економічної кризи Росії, я хочу нагадати, і ножки Буша. Нагадати комусь, хто надавав там гуманітарну допомогу, де тоді було їх міф о величии. Але вернеться з інших причин, повернеться. Повернеться через ось цю абсолютно програшну політику російського військово-політичного керівництва. Просто з часом. Знову ж таки, на це потрібен час, ну, який для нас важливий, це варто розуміти. А всі решта, знову ж таки, питання ядерної ескалації, загрози. Безумовно, Росія це буде постійно експлуатувати. З моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну неодноразово, починаючи від Путіна безпосередньо, закінчуючи Симонян, іншими там іншими, Медведєвим і тому подібним, неодноразово були погрози про застосування. Вони і будуть, тому що ефект ядерного шантажу, вони ж розуміють, що якби не ядерна зброя, доля Росії склалась би інакше, правда? Тому що не виключено, що вже би все було би по-іншому, і ракети полетіли безпосередньо на Росію, і не було б цих застережень про ескалацію і так далі. І це питання вирішили. Зруйнували би Кремль і все. Але ж ядерна зброя, тому вони експлуатують цей ефект і будуть експлуатувати, а ну, їм тут нічого не залишається. Ну, до цього треба бути готовим.